Свою кар'єру краще починати у Crowe Mikhailenko, і ось вам декілька причин чому.
Якщо ти ще не обрав свій напрямок розвитку і не знаєш, ким хочеш стати, ми запрошуємо тебе в Crowe Mikhailenko. У нас ти можеш спробувати себе як в економіці, так і в право, як в інвестуванні, так і написанні грантів. Від тебе залежить, як ти розпочнеш свою кар'єру.
Якщо ви мрієте працювати в Києві, але при цьому проживаєте в іншому місті України, це не проблема, оскільки в компанії діє програма релокації і на період стажування вам безкоштовно надається житло.
Якщо ти хочеш мати змогу навчатися та консультуватися з провідними експертами у сфері права, бізнес-консалтингу, інвестицій та розвитку бізнесу, ми пропонуємо тобі взяти участь у нашій програмі стажування.
Якщо ти, молодий та недосвідчений спеціаліст, бажаєш набувати досвіду на практичних кейсах одразу, а не займатися паперовою роботою, тобі до нас.
Якщо бажаєш розпочати своє стажування у нас, заповнюй опитувальник, і ми обов'язково з тобою зв'яжемося.